Українські агровиробники все частіше віддають перевагу гібридам соняшнику, які вирощуються за технологією SULFO. Компанія ка ве ес активно розвиває портфоліо соняшнику та представляє новинку в сегменті SULFO – потужний високоврожайний гібрид СУВЕКС, який відмінно проявив себе у дрібноділянкових дослідженнях та в демонстраційних полях по всій території України. А в дві тисячі двадцять четвертому році вперше з'явився в товарних посівах. І йому відразу вдалося здобути прихильність серед українських аграріїв. Сукупність характеристик, таких як висока адаптативність, стійкість до хвороб, вовчку соняшникового та вилягання, робить СУВЕКС стабільним та рентабельним гібридом в більшості умов вирощування. СУВЕКС – це середньоранній гібрид лінолевого типу, який має високий потенціал врожайності до п'яти тонн за гектара та високу олійність на рівні п'ятдесят-п'ятдесят один відсоток, стійкий до комплексу рас вовчка, включно до раси F. Високотолерантний до хвороб, зокрема фомозу, фомопсису, сірої, білої гнилей та генетично стійкий до несправжньої борошнистої роси, стійкий до вилягання та зламу кошика, має швидку вологовіддачу та високу стійкість до посухи. Адаптований для вирощування за напівінтенсивною та екстенсивною технологією в зонах степу та лісостепу. Рекомендована густота на момент збирання в зоні достатнього зволоження шістдесят-шістдесят п'ять тисяч на гектар, недостатнього сорок п'ять п'ятдесят п'ять. СУВЕКС. Довіртеся гібриду, який вже зарекомендував себе на полях України. Доброго дня, Богдан! Рада вас вітати і дякую вам, що з року в рік обираєте гібриди соняшнику ка ве ес. Зокрема, на даній ділянці це наш гібрид СУВЕКС по технології SULFO.
Сувекс.
Розкажіть, будь ласка, по технології даті посіву.
Все як зазвичай, передпосівна культивація, попередник соя. Посів проводився дванадцятого квітня кількості шістдесят п'ять тисяч рослин насінин на гектар. З ґрунтового був Полтер Голд. Страхового гербіциду тут не було, так як не було потреби. З фунгіцидів вносили Пріаксор в нормі нуль тридцять п'ять і Піктор по цвітінню, також інсектициди і бор.
Богдане, стосовно опадів, скажіть, будь ласка, чи перепадало на цій ділянці трошки опадів?
Цей рік був достатній по вологозабезпеченню, навіть було два проливних дощі. Перед початком спеки десь випало п'ятдесят міліметрів опадів. СУВЕКС добре переносить цю спеку.
Богдане, я вам дуже дякую за гарно доглянуту ділянку.